Добрий ранок, діти! Літо – найтепліша пора року. Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, як називається перший місяць літа? Ні? Тоді уважно послухайте віршик. Він у літа перший гість, вишні пригорщами їсть, а сунички жменьками з дітками маленькими. Червень – перший місяць літа. Сонечко світить яскраво та високо підіймається в небі. Дні стають довші, а ночі короткі. Небо блакитне та чисте. На вулиці тепло і весело. У червні росте багато квітів: ромашки, маки, троянди. Стало тепло, зеленіє трава, навкруги літають метелики, співають пташки. На клумбах квітнуть яскраві квіти. У червні дозрівають перші літні ягоди та фрукти. Самою першою дозріває смачна полуниця, суниця, дрібніша за полуницю, ароматна, росте в лісі або на галявинах. В садках дозріває агрус, він має кисло-солодкий смак. Черешня – велика солодка ягода. Буває жовта, червона та темно-червона. Вишні починають достигати десь ближче до кінця місяця. Абрикоси з'являються десь більше наприкінці місяця. Персики також починають достигати наприкінці червня. А тепер послухайте народні прикмети. Якщо в червні багато роси, то це віщувало багатий урожай. Якщо в червні багато туманів, значить, рік обіцяє великий врожай грибів. Якщо на початку червня багато шишок на ялинках, до багатого врожаю огірків. У червні діти йдуть на канікули, є багато часу гратися, гуляти, купатися і мандрувати. Усе довкола зелене і яскраве. Червень дарує нам радість, тепло і літо. До побачення, діти, до нових зустрічей!